На другому уроці ми з вами будемо готуватися до контрольної роботи, яка буде у вівторок. І так, подивіться, будь ласка, орієнтовно, які типи завдань планують бути на контрольній роботі. Прочитаємо умову. Номер перший. Всього було завезено в магазин 300 кг овочів, картопля становила 24 всіх овочів, тобто від всього, скільки картоплі було завезено в магазин. І так, а хто хотів би коментувати цю задачу? Давайте, наприклад, Мірон. Мірончик, дивись, чи можна до цієї задачі, тут можна і ось так написати всього, так? А можна схему намалювати. Всього 300 кілограмів, тобто вам ціле відомо. А картопля – це якась частина. Картопля, знак питання кілограмів, кома 24%, ось так всі пишуть, від, і стрілочка охайно йде до всього. А знайти треба скільки картоплі. Так, Мірончик, скажи, будь ласка, якого типу це задача, як ти вважаєш? Ось дивись, в тебе є число, і ти знаходиш відсотки від числа. Тобто тут ключове слово між відсотками.
Здравствуйте, а що ми робимо?
Що-що?
А що ми робимо? Вибачте за запізнення.
Ми робимо першу задачу. Готуємось до контрольної.
Дякую.
Так що, Мірон, що скажеш? Дивись, Мірон, відоме ціле, так? Це вже точно не може бути другим типом. Ти знаходиш відсотки від всього, тобто тобі ціле 100% відомо. Це перший тип задач. Що ми в першому типі робимо?
300
Число на що ділимо?
на 24.
Це в другому типі ми відсотки ділимо, о, число ділимо на відсотки. А в першому ми число ділимо на 100, бо число це є наші 100%. Коли ми ділимо на 100, ми дізнаємось 1%. А тобі треба 24% знайти. І множимо на 24. 300 ділити на 100 – це скільки буде?
3 помножити на 20.
3 помножити на 24, скільки це буде?
2.
Давай так.
70, 72.
Ні, да, 72. 60 плюс 12. 72 чого? Кілограми тире картопля. Все, це задача в одну дію. Картопля. Відповідь 72 кілограми. Мирон продовжує.
Номер 2. За перший день турист подолав відстань 28 кілометрів. Що становить, бачиш, між цими кілометрами і відсотками слово «становить». Що становить 40% всього шляху. Знайдіть довжину шляху, який треба подолати туристу. Так що тут в нас? Всього скільки треба подолати, відомо?
Ні.
Ні. Тобто це задача, де невідоме ціле. Ой, що я написала КК? Кілометрів, так? А він проїхав, чи що він там зробив? Подолав.
28 кілометрів.
Кілометрів. І можна сказати так, це 40% від
Всього.
всього. А тобі треба знайти, скільки всього. Тобто, дивись, це теж дуже проста однокрокова задача, тобі невідоме ціле. Коли невідоме ціле, це який тип задач?
Другий.
Другий. А в другому типі задач ми число, а число в нас яке? 28. На що ділимо? Ось в першому ми ділили на 100 і множили на кількість відсотків, а в другому число ділимо на що?
На проценти, на 40.
Так, на кількість відсотків, тобто на 40
І множимо на 100.
і множимо на 100. Так, можна теж спочатку помножити на 100, скільки це буде,
2800.
і поділити на 40. По рівній кількості нулів можна просто закреслити. Ну і усно можна 280 на 4. Скільки це буде? 28 на 4.
7. 70.
Вписуємо ще 0. 70 чого? Кілометрів – це всього. Дивіться, діти, це були дві задачі однокрокові. Тобто, я думаю, що може бути ще одна, давайте зараз, ну, так розв'яжемо, ще одна третього типу. Відповідь тут чогось немає, вона буде 70 кілометрів. Так, тепер, Мірон, треба вивчити типи задач, ти їх ще плутаєш, на жаль. Обов'язково вивчити, тобто як вони розрізняються.
Можна, пожалуйста?
Тепер давайте подивимось третю задачку. Можна стирати, діти?
Ні.
Ні.
Дописуйте. Прочитаємо поки що. Ну, ладно, давайте допишіть, щоб ви встигли. Немає запитань до другої задачі?
Ні.
Роберт хоче відповідати. Роберт, чого ти руку підняв?
Так.
Так? Ну, прочитай поки що про себе третю задачу і думай, хочеш відповідати на цю задачу?
Можна Кузьомський?
Це задача про середнє арифметичне.
Ні, я її не дуже розумію.
А хто хотів би? Даша хоче третю?
Можна Кузьомський, можна Кузьомський.
Кузьомський завжди хоче.
Можна?
Добре, можна і Кузьомського, а Даша вже руку опустила. Ну, давайте Кузьомський, я не проти. І так, Ілюша, прочитай вголос умову третьої задачі. Обов'язково всі її
Вибачте, а це треба рівнянням вирішувати?
Так, через рівняння, через рівняння.
Середнє арифметичне двох чисел дорівнює 4,2. Перше число в два рази менше від другого. Знайдіть ці числа.
Тобто у вас є два числа, вони обидва невідомі, і перше в два рази менше. Але тут відомо вам не сума, а їхнє середнє арифметичне. А що таке, Ілюш, середнє арифметичне? Це сума чисел поділена на...
<clears throat> На 100.
Ні, це ти плутаєш з відсотками, на їх кількість. І треба знайти обидва числа. Це наше основне питання. Тепер дійсно хтось там підказку вже дав, що таку задачу ми будемо розв'язувати через рівняння. Ілюша, дивись, а чому через рівняння? Бо обидві величини невідомі, але вони порівнюються одна з одною. За х ми завжди яку величину приймаємо? Меншу. Менше в тебе яке?
Менше.
Перше чи друге число?
<clears throat> Перше.
Перше, тому його позначимо за х. Якщо перше в два рази менше,
То друге в два рази більше.
більше, і скільки тоді іксів це буде?
Це буде 2 ікси.
2 ікси. А тепер завдяки тому, що нам відомо, чому дорівнює середнє арифметичне, ми можемо скласти рівняння. А середнє арифметичне – це сума поділена на 2 в даному випадку. Так? І так, пишемо розв'язання, і так як ця задача розв'язується через рівняння, до неї треба написати пояснення. Починаємо з фрази «нехай».
Будьте здорові. Нехай, Ілюша, що? Що? Перше число тире х, так? Тоді,
Нехай перше число це х. Тоді друге число це 2х.
тепер за умовою задачі.
За умовою задачі середнє арифметичне дорівнює 4,2.
Угу. Складемо рівняння. Так, Ілюша, і ось тут дуже уважним будь. Яке ж буде рівняння? Ну, треба, от дивись, сума цих чисел зрозуміло, так?
Тут
А тепер треба це поділити
буде поділити на 2 і 2 і дорівнює 4
2 або чисел 2, і це дорівнює середньому арифметичному, да, 4, 2. Так, ну і тепер будемо розв'язувати цю задачу. 1х плюс 2х, скільки іксів буде?
буде 3 ікси.
Так, пишемо 3х поділити на 2 дорівнює 4,2. Як знайти ось ці 3 ікси? Це невідоме ділене. Щоб їх знайти, що треба зробити? От з двійкою і 4,2.
Треба 4,2 треба
А ну давай придумаємо приклад на ділення.
помножити на 2.
Помножити на 2, так? Помножити на 2. Якщо забули, придумайте собі приклад на цю дію. Так.
Це буде 8,4.
Угу. І так, 3х дорівнює 8,4. І як знайти х? Дивись, тут між трічкою і іксом стоїть знак помножити, тому ми знаходимо х як невідомий множник, так?
3. Так.
Що це буде?
Тепер х дорівнює 8,4
Поділити на 3, так?
поділити на
Скільки це буде?
може стопчик.
Давай, давай.
8 беремо по скільки?
По 2.
По 2.
6.
6. Так, остача 2.
Остача 2.
Зносимо 4, відразу ставимо кому.
Ставимо кому.
Так,
І буде 8.
по 8. Молодець, дуже добре. Це буде 2,8. Тепер дивимося, що це ми знайшли? Те, що за х позначали. Це перше число. Нижче пишемо. 1 римське тире 2,8. І ще одну дію треба зробити. Діти, ви пишіть нижче, не пишіть там в якихось 2 чи 3 стовпчики, бо є такі, хто і так можуть написати. Так, ну і тепер, щоб знайти друге, треба що зробити?
Тепер треба 8 поділити на 2.
2 помножити. А чого поділити?
Ой, помножити.
Помножити. Помножити. Там же 2 помножити на х, так? Воно це в 2 рази менше, це в 2 рази більше. Можеш усно, 28 на 2, скільки це буде?
28 на 2 це буде 56, 5,6.
Тире, друге число, 2 римське. Ну і відповідь напишіть самостійно обидва ці числа.
Вибачте, я трохи по-іншому вирішила, але в мене відповідь така ж.
Ну, добре, добре, ми ж казали, що це не має значення. Головне, щоб ви вірно, ну, відповідь головна. Ну і щоб все було там грамотно записано. Так, Ілюша отримує 10, я трошки підказувала. Йдемо далі. Дивіться, четвертий номер Кривицюк. Будь ласка, Саш. Встиг ти цю задачу дописати вже?
Не совсем, но там запись будет, поэтому, думаю, успею.
Так. Так? Ну, добре, давайте тоді буде запис. Так, номер четвертий. У сховищі було 500 тонн зерна. Першого дня вивезли 20% всього зерна, другого дня 25% залишку. Скільки тонн зерна залишилось у сховищі? Тобто нам тут відоме ціле, всього вам відомо. Це не той тип задач на схему. Всього 500 тонн зерна. У вас є перший день. Ви не знаєте, скільки там тонн вивезли, але це було 20% всього зерна, тобто від, і стрілочка йде до всього. А за другий день було продано невідомо скільки тонн, але це 78% від остачі.
Яка нам невідома, але ми можемо її знайти, так? Від остачі від першого дня. У вас така задача була на самостійній. І треба сказати, скільки залишилося. Ну, тобто,
Там 25 від залишку.
ой, це я не туди подивилася, вибачте, виправте, виправте, 25. Це я в наступну задачу подивилася. Залишилося знак питання тонн, це основне питання. Це задача за діями розв'язується. Так, Саш, а як ти вважаєш, як знайти скільки за перший день? Який це тип задач?
Ну, якщо нам відомо
Ціле, так?
всього і нам відомо, скільки від нього відсотків, то потрібно 500 поділити на 20 та помножити на 100.
Саша, навпаки. Бо це перший тип задач. Коли тобі відоме ціле, це перший тип задач, ти ціле ділиш на 100, тоді ти визначаєш 1%. І множимо на 20. Зробіть собі таку схему вдома, щоб всі три типи задач на відсотки у вас були записані на шматочку бумаги, щоб ви навчилися розрізняти. Так, 500 на 100 це буде,
А 5.
ну і на 20 це буде
Це буде 100.
100 тонн, це за перший день. А тепер дивіться, щоб визначити, скільки за другий день, вам треба залишок знайти, бо це 25% від остачі, від того, що залишилося після першого дня. Тому друга дія яка? От у багатьох на самостійній була помилка, що ви там плутались, ви не знайшли цей залишок. А тут його треба знайти. Сашуль, скільки це буде?
А це буде.
Що треба зробити, так? Ну, там дуже просто. 500 відняти
А 500 відняти 100 буде 400 тонн.
і все, це буде остача, да. Остача після першого дня, можна так сказати, так? Так, це буде 400 тонн. Це остача. І тепер ти знаходиш 25% від неї. Тобто 25% від числа 400. Між відсотками і числом стоїть слово «від», тому це який тип задач? Теж перший, теж перший, теж перший.
Це перший, так.
І тому ми 400 ділимо, число ділимо на 100 і множимо на кількість відсотків. Так, скільки це буде?
А, так. Зараз. Ну, 4 на 25 буде 100.
Так, це буде 100. Знов 100 тонн, це було і за другий день. Ну і тепер як знайти, скільки залишилося?
Ну, 100 плюс 100 буде 200.
Ну, так це ж не залишилося, це за перші 2 дні ти знайдеш. Треба від всього відняти те, що за перші 2 дні.
А, потрібно 500 відняти в дужках 100 плюс 100.
100 плюс 100, да?
Буде 3 сотні.
Так, згодна з тобою, 300 тонн це залишилося. Залишилося. І відповідь.
Ну, 3 сотні тонн.
Угу. Так, Саша, 10. І остання задача на сьогодні. Це, давайте прочитаємо її. Це новий тип задач. Я її називаю задача на схему ось ту. А давайте з'ясуємо, чому саме. За перший день було продано 85% всього морозива, тобто від всього. За другий день 78% остачі, а за третій решту 66 пачок. Скільки пачок морозива було продано за 3 дні? Тобто тут всього вам невідомо, от на відміну від цієї задачі, тут ви теж за другий день знаходили якісь відсотки від остачі, але ціле було відомо. А от коли ціле невідомо, то можна відразу сказати, що це задача на ось ту таку схему.
Можна я?
Так, Софія, можна, ти вже відповідала, ну нехай ще раз буде. І так, написали, що це в нас номер п'ятий, дописуйте четвертий. Ось така, такий,
Може, мне тоже так.
а? Як?
А може, мне тоже так.
А, ага, так у вас не вийде. Так, намалюйте собі ось таку схему. Схему малюємо олівцем, під лінійку, а не ногою і ручкою. Так, Софія, дивись, всього невідомо, скільки там чого, пачок, так? Це і треба знайти. Там 3 дні було, да? Це перший день. Це те, що остача, це остача.
Перший.
Остача. Це другий день.
І це третій. Так, Софія теж хоче писати, я не проти, але не дуже виходить. Ну, в мене теж не можу сказати, що дуже добре. І так, за перший день було продано аж 85%, майже все морозиво продано. Був дуже жаркий день. За другий 78% від остачі, теж дуже багато, близько до 100, так? Тобто теж майже
А третій невідома решта 66 пачок.
Угу, 66 пачок, і ми не знаємо поки що, скільки це відсотків, але зараз знайдемо. Тобто, дивіться, діти, ми розпізнаємо цей тип по тому, що ціле нам невідоме, і знаходиться друга величина від остачі. Тобто це означає, що наша остача ділиться на частинки. Ну і тепер ми відновлюємо відсотки, які припадають на третій день, це буде відсотки від остачі, скільки на остачу. А потім двічі використовуємо задачку другого типу. Так, Софія усно мені скаже, скільки відсотків припадає на третій день.
На третій день сказати?
Так, скажи, так. А потім запишемо.
1200 в мене вийшло.
Що, відповідь? Я запитую, скільки відсотків на третій день від остачі припадає? В сумі вони дають не відповідь.
Третій день від 22.
Ось про це я запитую. А тепер ми будемо, ну, це ми знайдемо в першій дії, так? Ми від 100 відняли 78, це буде 22% від остачі складають ці 66 пачок. Тепер ми знаємо число і відсотки, які йому відповідають. Можемо знайти ціле. В нашому випадку це буде остача. Число на що ми поділимо? 22 на що поділимо?
22.
Так, ну, це другий тип задач. Число ділимо на відсотки і множимо на 100. Ну, зрозуміло, так, поділимо, будемо знати це число.
Так.
А тепер скільки відсотків від всього складає остача? Від 100 треба відняти 85.
55 буде 25% залишок.
А ми подумаємо, 25 чи не 25?
15.
Угу. Угу. 15. Ну і далі зараз запишемо. Так, перша дія. Що ми в першій дії? Пишемо слово розв'язання. Що робимо в першій дії?
100 мінус 85.
Ну, можна і так, але давайте спочатку мінус 78. Знизу підемо.
Да.
Так, це буде що?
22% третій день від залишку.
Так. В другій дії що ми зробимо?
100 мінус 85. 15.
Відсотків це складає залишок від всього. Так?
Мгм.
Можна і так. Можна було в другу дію інакше зробити, можна і так.
Я просто це вирішила 25, то мені четверте неправильно.
Все вірно, все вірно. Так, третя дія.
66 поділити на 22 і помножити на 100.
Угу.
Ну, тут довго думати не треба, це 300.
300, так. 300. Тут дуже просто. 300 пачок остачі.
Пачок остача.
Ну, немало, так? Так, і тепер ми знаємо, що 300 пачок тире це наші 15% від всього.
Ну, так.
Тому, щоб знайти ціле, ми число, тобто,
300 поділити на 15 і помножити на 100.
угу,
Це 2000.
а 300 на 15 – 20, так, 2000, ого, пачок, це було всього морозива.
Певно, прибильний бізнес, якщо вони стільки закупують.
Ну, влітку так, я думаю, що влітку так десь і виходить. Особливо там десь біля качелі, каруселі. Так, дякую. Ну, я вже один раз поставила 11, давайте 12 вже поставимо, Софії. Ось такого типу планується контрольна. Може, я якусь задачу заміню ще на задачку другого, третього типу. Значить, контрольна буде в понеділок. Тепер,
Понеділок во вторник.
ой, ну так, 40.
Вівторок.
Я весь час не вірю.
У вас вівторок — це понеділок.
Так, да, ви знаєте вже про мої. Так, добре. Домашка буде трошки пізніше. Тоді до зустрічі, до побачення. Вам гарних
До зустрічі.
Побачення.
До побачення.
Да. Що ви хотіли?
А скільки в мене?
В тебе 10.